Дорогі брати і сестри, друзі, християни, я щиро вас вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Час, в який ми живемо, дуже непростий, важкий час, коли йдуть війни, коли скрізь стихійні лиха, і люди не знають, де знайти спокій, і хочуть потішитися якимось словом надії. І увага багатьох зосереджена на тому, що скажуть політики, що скажуть інші впливові діячі, куди вони оберуть шлях, що скаже президент той чи інший, значить, від його слова буде залежати завтрашній день. І багатьох сьогодні займають ці переживання. Люди прокидаються рано вранці і вже слідкують за новинами, що сказав той, що сказав цей, куди обрали напрямок, що буде з країною, що буде з моїм життям і так далі. І словом людини хочуть забезпечити собі спокій. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові й Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Ісус Христос, той, який був, який є, і який має прийти скоро. Він є владика земних царів, президентів, правителів, усіх, хто має владу, тому що Він цар над царями і Господь над усіма панами. Усе під Його словом і під Його могутньою рукою. Давайте об'єктивно подивимось на речі. Скільки до нас з вами було народів, потужних народів, держав, правителів, полководців, царів, президентів. Усе проминуло.
і слава їх, як цвіт на траві, пройшла. Залишилась лише історія. Так і в наш з вами час усі ті, кому Бог доручив владу, в свій час теж проминуть. Як і ми з вами пройдемо, і наше життя теж не стоїть на місці, воно проходить. Тому ті, кому доручена така відповідальність, за неї і складатимуть звіт перед живим Богом, яким словом самі обирали свій шлях і яким словом утримували народ, і куди покладали надію і віру народу. Брати і сестри, земним правителям, царям, президентам доручено вирішувати земні справи. Але ж наша душа вічна. Хто з них зміг звільнити нас з вами від гріха? Хто з них зміг забезпечити нам вічне майбутнє? Ні у одного із них немає такої влади. Є тільки один цар над царями і Господь над усіма панами, Ісус Христос, який прийшов із небесного світу. Слово зодяглося в тіло, Він виклав свою науку своїм життям, віддав себе в жертву за всіх нас, своєю кров'ю омив наше сумління, вознісся у славі, тепер по правиці Бога і скоро прийде на хмарах з ангелами своєї сили, щоб забрати тих, хто очікує Його на спасіння. Ось цей цар, він гідний нашої уваги з вами сьогодні у кожному дні, двадцять чотири на сім, тому що він є живий навіки. Він скоро прийде у славі своїй, як я читав, кожне око його побачить. Тому, про що нам потрібно турбуватися, то це про зустріч з ним, хоче того людина чи ні, а з цим царем обов'язково нам потрібно буде зустрітися, тому що йому ми маємо скласти звіт. І кожен отримує згідно того, як чинив, коли жив в тілі, добре чи лихе. Тому наш погляд, наша увага, переживання нашого серця має бути зосереджене на цьому царі, Ісусі Христі. Скільки пройшло тисяч років, скільки пройшло поколінь, держав, і все це до сих пір перебуває під владою вічного і нетлінного Бога, під Його Словом. Тому ми з вами можемо заспокоїтися. Він точно знає, як провадити того чи іншого. Бог над цим стоїть. Не наша це з вами справа, не нам це доручено. Те, що нам доручено, то про це теж написано в Слові Божому.
Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистості. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Слово Боже нас закликає звершувати молитви, благання, подяки за всіх людей, за президентів, за всіх, хто при владі, тому що це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб всі спаслися і прийшли до пізнання правди, а нам провадити тихе й мирне життя у побожності й чистості. Водночас думати про того царя, який скоро прийде, тому що йому ми маємо здати звіт, тому що наша душа обов'язково вийде з тіла, і з ним зустрінеться кожне око. Тому дуже хочеться, я думаю, кожному зустрітися з ним в радості, приємності, в мирі, у тому стані серця, коли Бог, вічний і нетлінний Бог, був за життя нашого тут земного нашим Богом, був нашим володарем, був нашим миром, нашою любов'ю, нашою мудрістю. Тоді на нас збувається Писання, тому що ми творимо усяку правду, бо Він живе в нас. Дорогі друзі, Христос прийшов з небесного світу, і коли Він був на землі, Він говорив про небесний світ. І в земному нічого Він не руйнував, все йшло своєю чергою. Тому ми з вами сьогодні теж маємо говорити про небесний світ. На ньому має бути зосереджена наша увага. Слову Бога ми точно можемо вірити. Він не людина, Він не той, що сказав і не виконав. Він сказав і стоїть сам за своїм словом. Тому його слово можна взяти як надію, як підставу своєї віри і точно на ньому будувати своє майбуття. Той, хто заспокоївся в його слові, він знайшов вічний спокій. Він знайшов потіху у Святім Дусі, тому що його царство – царство вічне, а це є праведність, мир і радість у Святім Дусі. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів.
Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створене все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Велика подяка Отцеві, що вчинив нас достойними царства улюбленого свого Сина Ісуса Христа. Не за наші справи, не за наші вчинки, за віру. Лише за віру в Його Слово, в Його жертву, що цією жертвою Він звільнив нас від влади темряви, від диявола, від гріха, від закону. Він своєю любов'ю оселився в серцях наших Святим Духом, і сьогодні ми очікуємо з'явлення Його на хмарах. І прийде день, коли Він з'явиться з ангелами своєї сили, ми в нових тілах зустрінемося з Ним віч-навіч, і так завжди з Господом будем. Тому, дорогі друзі, на Його Слово нехай буде наш погляд, наш взір. На Його Слово нехай буде наша надія, тому що Він сам за цим стоїть. І Він сказав свого часу: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Тому Богові, який був, який є і який скоро має прийти, нехай буде вічна слава на усі віки. Амінь.